На дерев'яну досточку, як я казав, і хай воно охоловає. І буде такий смачний хлібчик. А цим часом, поки пікся хліб, я вже підготовив і заготовив, ось дивіться, які ці. Гляньте, уже ці бутлі, що сьогодні я купив з цими бульбуляторами. Я вже сюди. У мене бродила оця я вже ожина в відрі. Просто я їх розділив і бачу, що ще, якщо кілограм насобираю, то ще по пів кіла сюди і сюди можна буде додати. Так що отак. Так що буде на осінь смачне вино з ожини. І, ко- до речі, ще там воно купив я сьогодні і бочечку таку у вікно, там, якщо видно буде, то буде видно. Да, буде видно біля мого мангалу. Ще така бочечка, мабуть, літрів двадцять п'ять чи щось таке. То ще їду сьогодні по аличу і ще зроблю туди, коротше, наливку, напевно, якусь.